Українське класичне. Саме так називають матчі між грандами вітчизняного футболу «Динамо Київ», «Шахтар Донецьк». Сьогодні на досить посередньому стадіоні в сенсі якості імені, звичайно, легендарного тренера Валерія Лобановського
Мы пытаемся создать конкурентоспособную команду.
відбудеться центральний матч 22-го туру найкращої футбольної ліги світу, якщо б ця ліга була єдина у світі. Але вона своя, рідна. Так, цей матч буде центральним. «Динамо» та «Шахтар» завжди головні суперники за золоті медалі, але цього сезону кияни можуть дозволити собі позмагатися хіба що за срібні, та й то у разі перемоги над «Шахтарем». Якщо тільки НЛО допоможе «Динамо». Це буде дуже складне завдання для нинішнього «Динамо» містера Мірче Луческу. Тренерська робота – це тобі не розвага. А якщо ти шукаєш, де розважитися, то є «Космолот» – ліцензійоване, легальне українське онлайн-казино. Чесний бізнес, який платить податки, з величезним вибором слотів. За посиланням від Kuba Ibra в закріпленому коментарі під цим випуском для нових гравців чекають бонуси до 100 тисяч гривень на перші депозити та 525 фріспінів. Як і кожен відповідальний бізнес, «Космолот» постійно підтримує Сили оборони України і намагається пришвидшити перемогу. Грай з розумом та сприймай це як спосіб розваги. Наразі «Шахтар» лідирує у турнірній таблиці УПЛ, маючи у своєму активі 52 очки, «Динамо» з 40 пунктами йде четвертим. Хочу одразу поділитися одним інсайтом стосовно киян. Кажуть, у разі поразки від «Шахтаря» у цьому матчі «Динамо», а конкретніше Суркіси, відправлять у відставку Мірче Луческу, бо тоді вище за четверте місце в УПЛ кияни вже навряд чи піднімуться. Напиши в коментарях, чи віриш ти в це, і взагалі, чи винен в цій грі «Динамо» сам Мірче Луческу. Та чи може Суркіс хай сам себе відправить у відставку? Може, для когось це вже не інсайт, а довгоочікувана подія? Я таких людей знаю багато, які дивляться зараз на гру «Динамо» зі сльозами на очах, хоча їм не звикати. Я думаю, що от саме зараз звільнення не буде. Ну просто кого тоді? І так умови складні. А тут шукати нового тренера наприкінці сезону, з яким взагалі може статися ще гірша біда. Але за підсумками сезону, якщо не станеться диво, а диво навряд чи станеться, Суркіс розірве контракт із Мірче Луческу. І навіть бронзові медалі його не врятують. Я впевнений, що Луческу і так піде. Як би там не було, але «Динамо» і «Шахтар» підготуються до цієї гри на всі свої можливості. Проблеми є і в однієї, і в іншої команди, особливо у «Динамо». Хочеться побачити цікавої гри, хоча я впевнений, що Луческу обере свою улюблену тактику, хотів би сказати ніяку, а судячи з результатів, але все ж таки кияни будуть намагатися грати на контратаках. «Динамо» грає виключно таким способом з перших місяців після приходу Луческу, і цей матч не стане винятком. Сьогодні і «Шахтар» не в найкращому своєму стані, але все одно у них буде перевага. Вони просто у своєму поганому стані виглядають краще, ніж динамівці у своєму. У Шахтаря сильніші гравці, в них просто сильніша команда, сильна середня лінія і гарний атакувальний потенціал. Динамо таким похвалитися взагалі не може. Прийшло багато молоді, яка просто ще не може відповідати топовому рівню гри вищого дивізіону, навіть тільки України. В Динамо можна виділити одного майже ветерана Сидорчука. Він більш-менш непогано виглядає, він і капітаном команди є. Сидорчук хороший у відборі, добре підіграє в атаці, але він такий один. Хто винен у провальному виступі Динамо в цьому сезоні? Важко сказати. Замість того, щоб віддати вперед, вони пасують назад, не можуть ні зупинити м'яч, ні прийняти, він від них просто відскакує. Злагодженої гри немає від слова взагалі. У Суркісів і грошей, напевно, зараз немає, щоб купити когось. Ні, напевно, не так. Гроші у Суркісів є, ходити в казино десь в Монако. Могли б вже в український космолот зайти. Але от щоб купити когось, то немає. Але в Україну сьогодні і так мало хто буде згоден переїхати, бо навіть українці виїжджають. Найкраще, на що може розраховувати Динамо, це третє місце. Кияни боротимуться за бронзу із Зорею, але їм буде важко. Судячи з тієї гри, яку Динамо демонструє зараз, вони не посядуть і третє місце. Хоча можна помилятися, і сьогоднішній матч остаточно розставить крапки над «і». Найімовірніше, Шахтар стане чемпіоном, і вони на це заслуговують. Дискваліфікованих гравців немає, усі здорові, тому чекаємо на основні склади. Динамо, Шахтар. Стільки ностальгії в назві цього поєдинку. Дякую за увагу. Слава Україні і пиздець Рашистській Федерації.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!